Його думки про вас на сьогоднішній день. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що думає ваш партнер про вас сьогодні? Що він думає про вас? Він одинокий, але достойний чоловік. Ви цінна жінка в його житті, дуже цінна жінка. Думає, що у вас є інший чоловік. Або ви спілкуєтеся зі своїм колишнім чоловіком, або у вас є постійний партнер. Він про це думає, а він одинокий. Він буде за вас боротися, мріє бути поруч з вами. Думає, яка ви розумна, красива і сильна духом жінка. Багато спостерігає за вами, але між вами відстань. Він так близько до вас не може наблизитися зараз, як хотів би. Чоловік закоханий і буде боротися за вас. Тут дійсно думає весь час, практично весь час. І, напевне, тут навіть спостерігає за вами в соцмережах.